Знову завдали масованого удару по території нашої країни. Більше десятка бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С запустили крилаті ракети. Близько шостої години ранку вони перетнули кордон ці ракети і після маневрів вдарили, зокрема, і по Києву. Також були балістичними е, ракетами били і по Харкову, і по Павлограду. Станом на ранок на цей момент відомо про те, що п'ятеро людей загинули, щонайменше сорок постраждали. Про це повідомляють у М В С. У Харкові на цей момент зруйнований цілий під'їзд житлового будинку. Перші групи ракет, як відомо, залетіли через Сумщину у західному напрямку, через Полтавську, Черкаську та Вінницьку області. Після маневрів над Вінниччиною та Житомирщиною більшість ракет полетіли на Київ. Там працювало П П О і лунали вибухи. Очевидці повідомляли про гучні вибухи у західній частині міста і в центральній частині нашої столиці. Над Києвом був дим. Військова адміністрація заявила, що внаслідок удару у Святошинському районі загорілися автомобілі. Били також і по Харкову. Перед пуском крилатих ракет близько п'ятої години ранку Росія завдала удару балістикою. Саме по цьому місту була ціла серія вибухів. Після сьомої години ранку удари по Харкову повторилися. Як повідомив керівник Харків... Харківщини Олег Синєгубов, росіяни вдарили по цивільній інфраструктурі, зруйновані житлові будинки, знищені цивільні автомобілі. Це черговий акт тероризму з боку Росії. Внаслідок ударів дві жінки загинули, їм було п'ятдесят шість та сорок років. Щонайменше тридцять п'ять людей дістали поранення, серед них і двоє дітей десяти і дванадцяти років. У важкому стані на цей момент перебувають п'ятеро людей. Мер Харкова Ігор Терехов додав, що по Харкову маємо вже тридцять вісім поранених. Детальніше про те, що відбувається в місті і в області, ми розпитаємося у нашої колеги. На зв'язку зі мною зараз наша кореспондентка, це Анна Черненко. Аню, вітаю, розповідаю, яка ситуація зараз в місті і в області.
Вітаю, студія. Дуже важкий ранок, насправді, для Харкова, для Харківської області, я думаю, і для інших областей України. Але от зараз розкажемо саме про місто. Дві хвилі ударів ми сьогодні пережили. О четвертій ранку удари прийшлися на передмістя і е, мали кілька поранених після того. І коли вже працювали на місцях екстрені служби, зокрема поліцейські, то повторилися удари вже після сьомої, десь о сьомій п'ятнадцять. І от наслідки одного з таких ударів ви зараз бачите за мною. Це житлова багатоповерхівка, одного під'їзду, якого проти просто не стало. І зараз продовжують шукати е, рятувальники людей під завалами.
В моїх руках шматок ракети, яка пролетіла по цієї за цією адресою. І наші вибухотехніки після вилучення всіх залишків ракет, після аналізу їх будуть давати остаточну оцінку, що саме, який тип озброєння застосували росіяни для того, щоб зруйнувати цивільну будівлю, для того, щоб вбити наших людей, наших цивільних.
Хочу сказати, що от поки ми слухали ці короткі інтерв'ю, вже стало відомо, що ми маємо аж сорок два поранених тут і ще одна дитина. І, на жаль, підтвердилося, що все ж таки три, троє загиблих через удари по Харкову. І якщо дозволите, просто такий емоційний особистий якийсь коментар, то це правда, це дуже страшно, тому що от поки тривають ці пошукові роботи, зараз тут знаходяться і люди, близькі яких можуть знаходитися під завалами. І тому дуже хочеться вірити в диво, що все ж таки вдасться знайти людей живими.
Аню, ми тримайся, ми з тобою дуже сподіваємося, що тих, хто зараз під завалами, все ж таки їх дістануть і вони будуть, вони будуть живі. Тобі дякуємо, що змогла включитися і розповісти нам і показати, якою ситуація є на цей момент. Я нагадаю, що на зв'язку з нами була Анна Черненко, це наша колега із Харкова. Слів просто немає для того, щоб описати, що зараз <clears throat> відбувається у Харкові.